Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні з вами приготуємо ось таку смачну шарлотку з яблуком. Виходить вона в міру солодка, м'яка, соковита та смачна. Тож приступимо. Для цього нам потрібно яйця, борошно, сіль, яблука, цукор, ванільний цукор та розпушувач. Для початку в чашу міксера я висипаю цукор, додаю яйця. Яйця в мене з холодильника, в мене не, не принципово, вони можуть бути чи холодні, чи теплі. До яєць ми додаємо сіль для збалансування смаку. Зовсім трішки. І будемо це все збивати. Збивати я буду звичайним міксером. Яйця ми збиваємо до збільшення об'єму та побіління. Ось так, як ви бачите це на відео. Далі я додаю борошно, воно в мене вже просіяне, та додаю розпушувач. Перемішувати я буду лопаткою зверху вниз, обережно, щоб яйця не опали, та перемішуємо це все до однорідності. Далі додаю очищені вже яблука та будемо перекладати в форму. Форму я використовувала з діаметром двадцять чотири сантиметри. Я так люблю, тому що я люблю низьку шарлотку. Якщо ви хочете, щоб вона була вища, потрібно використовувати меншу форму двадцять-двадцять два сантиметри. Викидаємо тісто, розрівнюємо та перекладаємо її в духовку. Випікати будемо при температурі сто шістдесят градусів, десь приблизно тридцять хвилин до готовності. Ось так перевіряємо зубочисткою, чи тісто спеклось. Воно повинно бути сухою. Шарлотці я дала час, щоб вона остила, достала з форми і зверху люблю посипати пудрою.
Ви вже тут по бажанню можете посипати пудрою або ні.
Рекомендую вам спекти цю шарлотку. Дуже смачно. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Смачного!